Друге послання святого апостола Павла до Коринтян з шістнадцятого вірша глави восьмої по п'ятий вірш глави дев'ятої. Благодарение же Богови, давшему тожде тщание о вас в сердце Титово, яко моление убо прият, тщаливейший же сый своею волею изыде к вам. Послахом же с ним брата, его же похвала во Евангелии по всем церквам. Не точию же, но и освящен от церквей с нами ходити, со благодатию сею, служимою нами к самого Господа славе и усердию вашему. Блюдущеся того, да никто нас поречет во обилии сем служимым нами, промышляюще доброе не токмо пред Богом, но и пред человеки. Послахом же с ними брата нашего, его же искусихом во многих многощи встанлива суща, ныне же зело встанливейша, надеянием многим на вас. Аще ли же о Тите, общник мне и к вам споспешник, аще ли братия наша, посланницы церквей, слава Христова, показание убо любве вашея и нашего хваления о вас, к ним покажите и в лице церквей. О службе бо яже ко святым, лишше ми есть писати вам. Вем бо усердие ваше, имже о вас хвалюся Македоняном, яко Ахаия приготовися от мимошедшего лета, и яже от вас ревность раздражи множайших. Послах же братию, да не похваление наше, еже о вас, испразднится в части сей, но да якоже глаголах приготовани будете. Да не како аще приидут со мною македоняне и обрящут вас неприготованных. Постыдимся мы, да не глаголем вы в части сей похваления. Потребно убо о мыслях умолити братию, да прежде приидут к вам и предуготовят прежде возвещенное благословение ваше, сие готово быти тако, якоже благословение, а не яко лихоимство.
Та Богові дяка, що Він таку пильність про вас дав у Титове серце, бо благання прийняв він, але, бувши горливий, удався до вас добровільно. А з ним разом послали ми брата, якого по всіх церквах хвалять за Євангелію. І не тільки оце, але вибраний був від церков бути товаришем нашим у дорозі для благодаті тієї, якій служимо ми на хвалу самого Господа, остерігаючись того, щоб хто не дорікав нам цим достатком, що ним служимо ми, дбаючи про добро не тільки перед Богом, але й перед людьми. А ми з ними послали були брата нашого, про пильність якого ми часто досвідчувались у речах багатьох, який ще пильніший тепер через велике довір'я до вас. Щодо Тита, то він мій товариш, а ваш співробітник. Що ж до наших братів, вони посланці від церков, вони слава Христова. Отож дайте їм доказа своєї любові і нашого хваління вас перед церквами. А про службу святим мені зайво писати до вас, бо відаю вашу охоту і нею хвалюся за вас македонянам, що Ахайя готова з минулого року, а ваша ревність заохотила багатьох. А я послав братів, щоб моя похвала щодо вас не даремна була в цім випадкові, але, як казав, щоб були ви приготовані, щоб коли македоняни прийдуть зо мною та знайдуть, що ви не готові, щоб не осоромитись нам, не кажемо вам у цій речі. Отож, я надумався, що треба вблагати братів, щоб пішли перше до вас та приготували заздалегідь оголошений ваш щедрий дар, щоб був він приготований, як щедрий дар, а не річ примусова.